Привіт.
Здрасте.
Здрасте.
Що, як ви?
Нічого, Самвелка.
О, покрасилась, постриглась, да?
Да.
Ось цвіточки ще глянь, які хороші.
Ну, ті маленькі, бачиш, маленькі вже пропали, пропадають, а ті ще великі. Ті ще.
Що, як ви?
Нічого, Самвелка, нормально.
Що, як сахар сьогодні?
Ну, то з сахаром утром дванадцять із чим-то. Уколола в обід по шість і чотири.
Ага.
Ну, це, оце, понімаєш, оце з вечора і утром.
За ночь.
Чого?
А вечером, когда ты колешь э, длинный, сколько?
чотирнадцять.
Нет, а сколько был?
А, дванадцять, дванадцять і три був.
двенадцать был, да?
Да.
А, то есть вечером поднимается.
Да. Ну, от чого, не знаю.
Непонятно.
Ну, понімаєш, ну що, ні.
І давлення, і давлення мале.
А давление?
А давлення он сьогодні дев'яносто вісім. дев'яносто вісім, да.
Это мало очень.
Мале.
А ну поміряй ти ще раз, Самелка. Щас я принесу. Щас я принесу.
Может, там какие таблетки оті понижають?
Що? Що ти? Ну, ну ті ж усі таблетки, що...
Но там те ты не даешь, которые при низком давлении, капто, каптоприл, что?
Ні, ні, ні. То ж ті, що...
Конкор ты не даешь, да?
Ні, ні, ти ж мені сказав їх не давати.
Ну да.
На, іди, да, іди.
Не, не давать, если, если не... не... Чё?
Поміряй ще ти.
А что такое низкое давление?
Ну, хто зна, Самвел.
Не знаю, синок.
Чё ж такое низкое давление? Это плохо.
Плохо как.
Конечно, плохо. Может, это аппараты ще говняні, ну побачимо.
Ні, це хороший апарат. Це, ну, ти бачиш, що це таке.
девяносто семь на...
А, ти ще не поміряв.
Ну, только шадів. Зайчик. восемьдесят восемь на семьдесят.
Ну, ти бачиш.
А пульс сто тридцать восемь.
Угу. От, а, от пульс такий, да, і там то сто тридцять шість.
Да что это за бред?
Ну, давлення погане. І тоді було, он там хоч...
Что это восемьдесят восемь на семьдесят?
А ну на ту руку поміряй.
Ну да, я себе померяю.
А.
Что это за бред? А что там рана, что девочка каже це?
Рана, Самвел, рана, вона так і з другої сторони, вона должна це прийти.
Що вона каже?
Ну, вона каже, що воно, воно гоїться. Вона каже, воно гоїться. Я ж бачу, каже.
А ти себе як чувствуєш?
Нічого.
А?
Нічого.
Усі таблетки, ті, що там, я даю, ті, що там.
Ну, сто двадцать три на девяносто один.
У тебе?
Да.
А в тебе яке давлення?
сто двадцать три на девяносто один.
А яке в тебе тв- твоє? Ну?
Ну, ну, я говорю, что, ну, не показываешь, что, что низко. У меня такие есть.
А, ну да, не показує, що низьке, да.
Я же за это говорю.
Ага. М.
Ну, не знаю, що це таке. А ну дай мені таблетки, які вона приймає. Дай мені, що ти даєш їй.
На, ось. О. Оце оці, що, що ти мені сказав. Оце, ось вони. Оце я їй всі даю.
Талерта, нольпаза, фуросемид.
Да. Да.
Так, а ну смотрим. Консультировались с врачом по лекарствам, там кое-что. Проконсультировались с врачом, сказала, что убрать из препаратов. Проконсультировались с врачом, она сказала, что убрать из препаратов, чтобы давление не понижалось. Поняла?
Що брать?
Убрать кое-что из препаратов, сказала врач, чтобы давление не понижалось.
Ага.
А як тебе шо, мам, болить чи ні?
О, болить, синок.
Болить, да?
От это як встаю, як сідаю. От это, а сьогодні забули снять от этого чорта і цілу ніч я ночувала.
Ну и нормально, ничего страшного.
Василя, то нічого, то хорошо.
Так может сейчас одеть бандаж, не?
Просто. Ні, не треба, вона зараз прийде.
Мені ні.
А, сейчас прийде перевязку делать.
Вона зараз прийде, буде робити перев'язку.
Но вона каже, що загоюється.
Ну, каже, що да. Вона, вона ж знімає, вона зняла в перший день, і вона знімає, і воно, я вчора дивилася, воно, знаєш, оце ж було отаке було, отак було.
Угу. Угу.
А зараз з оцієї сторони загоїлося, і з цієї, і осталось отак.
А, ну значит, ну значит подтягивается, да.
Отак осталося. Да. Воно підтягується.
Так.
Так. Їсти будеш, Самелка?
Та щось поїв би. А що ви їсте?
Давай. А ми її <laughs> не питай.
Чо?
Сьогодні утром з'їла вона одне яєчко, накришила салатик з капусти з огірком.
Правильно. Лимон брызгаешь туда?
Да, чуть-чуть врізаю. Оце, і оту кашу, оту кашу.
Вот ту сладкую, которую.
Оце, да. В обід, в обід я їй дала дві ложки гречки, огурчик обчистила, покришила, зварила віддільно дві фрикаделечки, отакунькі, отакі, да, і ряжанку.
Да, давай, давай. Угу. Ну, не говорили, да, чтоб отдельно варить. Прекрасно.
Ну, а на вечір подивимося, що. Може, овсянки, може, щось побачу, щось, щось буду. Я її готовлю, я не готовлю, я її готовлю. Оце, їсти я готовлю.
Ти не голодна, мам?
Ні.
Жива?
Жива.
Ну и слава Богу.
Мені хватає цього.
Жива и слава Богу.
Я не доїдаю. Хоч воно і не вкусне.
Самвелка, вона привикне.
Худеть нельзя. Сказали, худеть нельзя. На весы вставай.
Вона привикне.
На весы вставай, худеть тобі нельзя. Худеть нельзя, сказала врач. Худеть, худеть нельзя, худеть нельзя.
Сидіти?
Два уха.
Худеть.
А, худеть.
Два уха вділа.
А от чого я поправлюся?
От супа, як помиї, каже, що я поправлю. От супа.
Та ну так же ж вона, ну, ну, ну їсть, бідна. Їсть. Тут творожок я отак з яблучком печений. Може, солі тобі саме?
Не, не, на соль хорошая.
Чи що тобі? О, давай відкрию оці во.
Не, не надо, не надо, я обжираться не буду.
Так це, о, о, ти хіба ти обіжрешся? Цим ти не обіжрешся.
А ти худаєш, да?
Я да.
Я бачу.
Ну та ну Самвел, нічого, я, я двигаюся, я мотаюся і все.
Все худеє і худеє. Все худеє і худеє.
Нічого страшного, у мене тут жировик. Я мотаюся, і що? Я на мі...
Де жировик?
я, я на місці не сижу, ну а що я зроблю?
Де жировик?
Все, ось все, ось все, так серйозно.
<laughs> Оце. Да?
Да, ось дивися.
А чого ти не показала хірургам?
Я ось поїду до його, бо на, до мене дзвонила Надежда Васильівна, щоб приїхала, подивляться. Та там нема що дивитися, ну, жировик хай подивиться. Так нормально. Ось давай відкрию оті гірочки до картошечки.
Не хочу.
Ну, хорошо. Їж вообще, смачного тобі. Що тобі ще дати?
Спасибо.
Ряженки дать?
Зіна не дзвонила?
Нет. Нет. Що до тебе дзвонила?
М-м.
Ні, не дзвонила.
Вона жива, хоч здорова, все нормально.
Ну, як коли бачу. Як коли бачу з балкона, да.
А бачиш, да? Есть, да? А.
Стояла колись там. Я бачила. То нічого, це ж воду, таку воду ж п'ємо, ось, треба ще ще купляти. І отуж, а вона не хоче. Кажу, Васильівна, пийте. Так, їж. Бутербродик зробить?
Не.
Ну все, їж.
Спасибо.
Хочеш, візьмеш, то ж гірочка, то твій рецепт, Самвел.
Не хочу я.
Так з картошечкою. Ну, схочеш, візьмеш.
Це що, картошку?
Фух. Отмінили таблетки. Будемо не...
Що я тільки казав?
Нічого казав, що Гульнаска робить шубу, карасі будемо жарити, повна миска карасів.
А де вони взяли?
А я не знаю, може, де купив. Отой же саме латоксил вже ми п'ємо вже через півтора часа.
А таксил надо, да.
Да.
Надо, наверное, знаешь что?
Що тут?
Заказать эндокринолога надо.
Да, Самвел. Надо, щоб Самвел пообщався з ендокринологом, може, каже, даже він ще назначить оцей ночний, може, ще його.
Як типа длительным днем, да?
Да, длительний оцей, да. Да, поки, понімаєш, воно ж як, воно, те, що їй можна, надо при почках, їй нельзя при діабетові. І хоч рятуй кричи.
Там можна бачити й те, й те. Ну, той бурячок я їй давала, ну ні- нічого було, я бурячок отак кришила, вже мать раза два я її кришила, просто з цибулькою отак, чуть-чуть отим оливкою, чуть-чуть отак бризну і все, вона їла. Та вона їсть усе ж тільки, що, ну це сьогодні вона казала вже, я наїлася, то так казала, ну не, ну, не наїлася, ну
Ну, побачимо креатинін, який буде, мочевина.
нічого. Да, да. Хай поки так. Воно, вона ж просто привикла так їсти багато. У нас як привикне, то воно нормально буде. Ну, суп, ну, звісно, ну що. Ну, хоча, чуєш, я його цю ж ту м, заморозку, і я так довгенько, Світ, Світ, о, довгенько на маленькому вогні, а то, знаєш, воно таке ще й наваристе й хороше.
Угу. Угу. Да.
Да. То ще й нормально. Їж і м'яско бери, їж там.
Я вже теж наївся.
Що, так м'яско з'їж, хоч ти наївся. Що ти наївся? Суп одного поїв.
Оце світло.
Виключили, Василівна, у два часа.
А жарко в квартирі.
Що, да, ну, та зараз буде холодно, Самвел. Зараз ось відключиться кондиціонер, ну я ще на кухні я готовила, то те, то те. А зараз, ось зараз буде раз, я її тоді накриваю, бо я ж боюсь, щоб вона не змерзла, я її накриваю.
Що він супчик їсть?
Ага.
Це воно такий кисленький, да?
Супчик. Ні, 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 біленький супик. І, і, і м'ясо те, що я в духовці з картошечкою зробила, і тут трошки заморозки кинула. Ой. Кефір теж я їй брала, теж кефір потрошку п'є. Сьогодні ряжанку пила так, ну, пів стаканчика. Чай же отой заварюю, Самвелка, що то ж теж воно, ну теж воно з лікарства, оце ось.
Чай, а ну який.
Чай оце ось. Ось.
Угу.
Оце ось. Таке. П'є вона потрошку його.
Угу.
То таке.
Угу.
Едік, мабуть, наловив рибки.
Ну, не казав, а він що, ні, не, не казав, що наловив. Просто показав, каже, наче Ще будемо і рибу жарити. Ото показав повна миска. І такі здорові є, маленькі. Він каже, я люблю таку рибу.
А мені все попадаються якісь відео, нарізки, ото Діана з Ірою щось виступають, сидять мікрофонами.
Що, що саме?
Да попадаються нарізки. Іра з Діаною
Що?
сидять в якоїсь комнаті з мікрофонами.
Ага.
Щось там виступають, щось там розказують.
Я не бачила і раз.
В Ютубі.
Не бачила я. А чуєш саме, а що якщо купити красної риби, ну тільки одварити її віддільно, і її отак вкинуть або в кашку положити кусочок. Ну, її, мабуть, не можна, вона жирна. Мабуть, не можна її. Мабуть, не можна її буде. Вона ж жирна вважається.
Рыба морская или океане?
Ну, хек, хек, оце хек, ну, у мене зараз є хек, мінтай, оце отаке.
А красная откуда, с речки что?
Та чорт її зна откуда, чи можна її. Я б такий кусочок би купила такої свіж, ну, свіжої. І так би, знаєш, я б її віддільно одварила і положила б її, наприклад, до кашки. Або б навіть у духовці б запекла. Кусочок запекла б у духовицю такої за Да, я запікаю її.
А ты вот такие овощи запекать с картошкой.
Скажи, класні. І мені нравляться.
Вот они вкусные.
Да, я запікаю, вони в мене є. Я запікаю. Я запікаю.
Я весь мокрый.
То жарко, скинь оцю цю свою, скинь її.
Там ну я буду скоро ехать.
Та ну ж посидь ще ж трошки. Фу.
А девочка перевязку. Тут это получше, да, рана?
Да.
Получше, ага.
Я кажу, і ти бачиш, ти бачиш, крас... красноти нема.
Нема, ото ж було як синього цвета вокруг таке щось.
Нема, да, а нема красноти.
Нема, і от вона така вже осталась менше. Вона прям туди і внутрь, да, ой, блядь.
Туда, да, вона все время туди.
Куда я?
І наливає те.
Куда, куда б я делал бы?
Угу.
Куда б я делал бы своими руками, чи, чи ты? Куда? На колени, да, колено шо там шо? Кость.
Та що ж там, яке там, да.
Кость и сверху и кожа. А там же глубокая, там вот такая глубина. Ну вот это давление. Бачиш, то чай не давай, то не давай, то не давай, да.
Не дав, ні, і таблетки ті не давати мені.
Угу.
Все.
Ну, слава богу. А эндокринолога я найду.
А ти виключив?
Та сейчас да, выключаю. Це ж нічого не надо, я брать не буду.
Не кричи тільки, не кричи.
Я брать не буду.
А ти ж будеш просити у Колі їсти.
Я брать не буду.
Ти ж будеш просити їсти в Колі.
Нет, нет, даже не давай, пришла.
І опять будеш Макдональдс, Макдональдс будеш їсти.
Жратвой. Нет, я есть уже сегодня не буду.
Ну все, хорошо, зайчик, біжи, давай.
Спасибо и так.
Все, давай.
Тяне.
Нема лохини, ніде нема лохини у нас.
И киви возьми, киви возьми.
Є ківі, є, є ківі, є ківі, яблука печені.
Есть, да? Хай есть киви, яблоки, давай ту кашу не будь.
Що, що, підожди, що вона? Що Василівна? Василівна, що?
Я щас зважу, треба було мене зважити, я щас зважу.
Їй надо чи носки другі, чи що, чи, чи сніми їх, хай босяком буде, в квартирі жара.
Щас я знайду такі другіші. Та ні, босяком не буде вона.
Хай би боса була.
Хорошо, Самвел, давай.
Давай. Чим ті носки скользкие, настоять не може на них. Девочка сделала перевязку. Та ну я б так бы не смог, оно вроде как ничего, ничего сложного, она быстро раз, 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 спиртом тем подсушила, налила, залила, заклеила. За... Кажется, просто. Когда подхода нема, когда ты боишься, ну не ну, как можно делать? Вроде как просто, да, но не просто. Все, перчатки надо, чтобы им не утешу посуду мыть, знаете, вот одноразовые такие. А там же должны быть стерильные перчатки. Все стерильно. Медсестры не знают, как там обходиться со всем этим. Так.